Доброго дня, шановні друзі. Не планував сьогодні знімати відео, але виникло багато питань по профілактиці і лікуванню багатьох хвороб. Люди запитують, дзвонять, тому і про вакцинацію. Тому вирішив зробити таке екстрене невеличке відео. Значить, перше, там мені люди жаліються і надивились роликів в Ютубі про суставной сальмонельоз. Значить, людина знімає ролики, в яких колить гормональним препаратом в ліву грудку, в праву грудку, по-моєму, колить антибіотик по 0,3 куба. 7 днів колить, щоб вилікувати від, як він каже, від сальмонельоза суставного. Ну, я це трошки інакше можу назвати. Це не суставной сальмонельоз, це не обов'язково сальмонельоз. Часто у птахів виникають в області суставів. Ну, по науці це називається фістула. По народному у нас називають це гуля. І голуб починає косить на крило, падать на ноги і так далі, і так далі. Як лікувати? Лікувати це як би хвороба запущена, і бактерії капсулізуються. Тобто, ну як пояснити, от фістула — це такий мішечок, а внутрі колонія бактерій або колонія грибків. І коли ви лікуєте обичними препаратами, а, <clears throat> допустим, сальмонельоз в основному лікують енрофлоксацином, байтрилом і тому подібним, то якщо запущено, то вже це може і не подіяти, якщо є фістули. Ну, фістули можуть бути сальмонельозні і інших бактерій, навіть грибкові можуть бути фістули. Тому потрібен препарат, він якби не єдиний. У нас, правда, є український гентаміцин, але він дуже слабий, він 4-процентний. Тому я би радив препарат, який дійсно працює. Це препарат апраміцин. Ось ви бачите. Він є у нас в Україні, є в єдиної фірми, фірма Євровет.
Значить, можна придбати. Він є орального типу, це порошок. Ви просто випоюєте голубів. Якщо є на суставах фістули, то есть шишки чи гулі, як в народі кажуть, це єдиний препарат, який вам дуже гарно допоможе. Якщо ви його будете приміняти. Придбати можна, я далі дам номер телефона. Як позвонить в Євровет і замовить препарат Апраміцин. Чим він гарний, цей препарат, іще скажу. Значить, якщо минулого разу ми розібрали профілактичне лікування, і я показував препарати українського виробництва або ж імпортного розфасовки української, то цей препарат єдина країна в світі, яка випускає апраміцин, це Болгарія. І чим хорош цей препарат? Крім того, що він йде через кровеносну систему, він іще йде через лімфатичну. Оця фістула, яка утворюється на суставі в голуба, вона якби капсулізує, колонія бактерій закривається від організму. В той момент, коли ви починаєте пропаювати антибіотиками, оця фістула, вона закривається, кров не поступає, ви закінчили лікування, фістула відкрилась, бактерії живенькі, здоровенькі, і нічого з ними не сталося. Розумієте, опять потрапляє кров, опять потрапляє живлення, і колонія процвітає. Якщо ви приміните апраміцин, апраміцин проникає через лімфатичну і через кровеносну систему. Тобто подвійна сила і правильний вибір. Це перше. Друге, цей антибіотик аміноглікозидний можна приміняти перед тим, як взагалі робити профілактику. От дивіться, ви роками робите одніми і тими ж препаратами профілактику, і в кінці кінців бактерії, які є у ваших конкретно голубів, вони звикають до того ж енрофлоксацина, до того ж ампроліум форте, допустимо, від кокцидіоза і так далі. Бактерії звикли, і воно вже якби не працює. Якщо перед профілактичним або перед лікуванням дати хоча б днів 3 апраміцин, він просто те звикання бактерій він знімає. І ви можете далі продовжувати лікування тими ж самими препаратами, і вони будуть працювати.
Оце важливо. В чому і є чудодійна сила цього препарата. Будь ласка. Тепер запитували про вакцину від хвороби Ньюкасла. Ось вам показую. Я би сказав, найкраща вакцина, яка є, яка має, ось дивіться, реєстраційне посвідчення, щоб ніхто не сумнівався. Вакцина Нектів Форте. Це вакцина виробництва Ізраїлю. Ну, я би сказав, що це одна із кращих вакцин виробництва Ізраїлю. Але, є одне але. От дивіться, якщо брать треба розфасовку в одній тарі. В одній тарі, якщо це одноденне, вона підходить під всі види птахів. Починаючи з цыпленка одноденного, якщо це одноденне ципля, то в цьому флаконі буде 5000 доз. Якщо це голуб 0,2 куба, це буде 2,5 тисячі доз. Якщо це буде курка, це буде 1000 доз, 0,5 куба колиться. Колиться в грудну мишцю, в грудний м'яз, там, де більше м'яса, туди колиться. Це все ви можете на замовлення придбати в фірмі Євровет. Навіть вакцину в межах України вам можуть прислати по Новій почті з льодом в пінопластовій упаковці. Тобто доходить дуже класно, і вакцина сама краща. А то, що кількість велика, зато, я вам скажу, ціна, в принципі, навіть якщо 1000 гривень і може трошки навіть більше, коштує 2,5 тисячі доз, ви можете взяти на двох, на трьох скомпонуватися або на клуб. І таким чином використати цю вакцину. Але вакцина дуже класна. А зараз у нас лютий починається. Скоро треба робити профілактичне лікування. Я би його почав би, в кого є сапраміцина. Потім глисти, потім, ну, далі по схемі, в кого є ці препарати, які в Надії брали. Там є схема, по якій робить профілактичне. Після профілактичного лікування йде вакцинація.
Тобто робите інсуліновим шприцом в грудний м'яз укол 0,2 куба для голуба, щоб ви знали. Тепер, яким чином, якщо ви на двох, на трьох берете, ви можете зустрітися в одному місці в когось, набрати, допустим, 20-кубовий шприц ви берете стерильний, набираєте, не пробиваючи резинку, кришечку, набираєте 20-кубовий шприц, це буде 100 доз. І людина на протязі 3 годин повинна використати оці 100 доз, які в шприці. От. Вона, допустим, за 3 години доїхала додому, чи там за годину, і бистренько провакцинувала своїх голубів. Якщо ви, допустим, візьмете на клуб, але це вакцина сертифікована, яка не везеться в тросах, носках і так далі через таможню. Те, що везуть вам з Польщі і так далі, з других країн. А це офіційна вакцина, яка, значить, якщо хочете замовити ці препарати, ось, будь ласка, рекомендую вам. Людмила Петрівна, 050 312 29 50. Фірма Євровет. Дзвоните, замовляєте і перераховуєте гроші, ну там як вам скажуть, і отримуєте це все поштою новою. Будь ласка. Якщо відповів на всі ваші запитання, я хотів задовільнити всі дзвінки, які мені прийшли по вакцині, по апраміцину, по фістулам, гулям, шишкам і так далі. То, будь ласка. Дякую за увагу. Всіх вам благ. До наступних зустрічей.